ДОБРОГО РАНКУ, ЦЕРКВА. Хочеться цей ранок і ще один ранок провести в роздумах над Євангелієм, ділитися думками і заохочувати кожного з вас, щоб ви саме зранку занурювалися в Слово Боже. І сьогодні хочу прочитати уривок із першого послання до Солунян, із 5 розділа, з 4 вірша прочитаємо. Но вы, братья, не во тьме, чтобы день застал вас как тать. Ибо все вы сыны света и сыны дня. Мы не сыны ночи и не тьмы. Итак, не будем спать, как и прочие, но будем бодрствовать и трезвиться. Ибо спящие спят ночью, и упивающиеся упиваются ночью. Дивіться, в цьому уривку апостол Павло, звертаючись до християн, звертаючись до церкви, звертаючись до відроджених людей, які з вірою в жертву Христа прийшли до Нього і, сповідуючи свою гріховність, отримали прощення. Він називає цих людей і говорить: ви сини света і сини дня. Сини света і сини дня. Це означає, що кожен християнин за обітницею Христа має в своєму житті світло. Христос говорив, що кожен, хто повірить в Нього і послідує за Ним, не буде ходити у пітьмі, але буде мати світло життя, світло життя в своєму житті. Мати в своєму житті світло і бути сином дня і сином світла означає завжди мати пізнання Бога, завжди мати пізнання Його святості, завжди мати пізнання власної гріховності і залежності від Нього, завжди мати пізнання жертви Христа і її значення для християнина. І ось дивіться, апостол Павло не тільки проголошує християн синами дня, а ще й говорить про те, що всі ви сини дня і свята. Звертаючись до церкви, кожного разу апостол Павло закликав цих людей до святості. Апостол Павло вказував на вияви гріховності, які є в особистому житті християн, які є в церкві. І ми чудово розуміємо, що в церкві є люди, які живуть Христом, які слідують за Ним. І є люди, які недосконало слідують за Христом, в житті яких виявляється та чи інша гріховність, і вони потребують Христа. Але апостол Павло говорить: «Все ви сини света і сини дня». Бачите, бути сином світла і сином дня зовсім не означає не впадати в гріх. Але це означає, що кожного разу, коли християнин навіть впадає в гріх, він пам'ятає про Бога, він пам'ятає про Його святість, він пам'ятає про Христа і Його жертву. І від цього ці падіння, вони стають в очах Бога і залишаються в очах Бога ще огиднішими. І від цього християнин відчуває в своєму житті сором, але це не змінює його положення в Христі. У Христі кожен християнин є сином дня і сином світла. І тому Павло закликає: «Итак, не будем спать, как и прочие, но будем бодрствовать и трезвиться, ибо спящие спят ночью, и упивающиеся упиваются ночью». Дивіться, цей уривок, він допомагає нам глянути на Христа, допомагає нам глянути на Його життя і смерть, як на життя і смерть людини, які досконало знали святого Бога. І коли ми дивимося на життя Христа, то все Його життя, воно виражало святість. Все Його життя виражало Його пізнання святого Бога. І коли Христос жив, Він жив життям самопожертви. Він, прокидаючись зранку, йшов і проводив час в молитві. Він звертався до Бога, він пізнавав Бога, він знаходив в цьому радість. Радість в тому, щоб пізнавати Бога і, пізнаючи Його, ділитися цим пізнанням з іншими людьми. Ми знаємо про те, що Христос постійно служив людям. Він ходив з міста до міста, і Він піклувався про людей, про їхні турботи, про їхні потреби. Він зцілював їх, Він звільняв їх, Він вчив їх і потішав їх. І Він робив це саможертовно. В його житті були труднощі, але ці труднощі він проходив і проходив з радістю. І це те, чому було присвячене його життя. Я вірю в те, що Христос втомлювався щодня жити таким життям, але для нього таке життя було радістю. Радістю, тому що це життя, воно виконує волю Божу. І коли Христос помер на хресті, це стало ще більшим вираженням самопожертви. Адже Він не просто своє життя віддав для служіння, а Він буквально віддав своє життя за грішників. Це смерть на хресті стала таким найяскравішим вираженням терпіння, тому що Син Божий, Він претерпів на собі страждання, страждання від людей, страждання від Божого суду. Це життя стало, смерть на хресті стала найбільшим виявленням свідчення про святого Бога. Христос не лише ділився з людьми вченням Євангелія. Христос показав, яким є Бог, яким є святий Бог, який є люблячий Бог. І весь цей свій шлях Христос обрав. У нього було маса варіантів про те, як він міг прожити життя, ставши людиною. Але ставши людиною, він обрав саме таке життя. Життя самопожертви, життя свідчення про Бога, життя пізнання Бога, життя терпіння в труднощах. І тому, коли християни, вони, будучи синами світла, вони відкидають це світло в своєму житті. Коли християни впадають в розпусту, коли християни впадають в пияцтво і розваги, коли християни живуть жагою цих розваг, коли християни впадають в беззаконня, в нечистоту, в пристрасть, це шлях, який зовсім протилежний до того життєвого шляху, який обрав Христос для спасіння грішників. Це все те, що є в очах Бога огидним, і є в очах Бога тим огидніше, чим більше істини знає людина, яка впадає в ці гріхи. Тому, коли ми впадаємо в такі гріхи, коли ми знаходимо в своєму серці такі гріховні пристрасті і бажання, ми повинні пам'ятати, що таким чином християнин згрішає проти святого Бога, згрішає проти Його Сина і Його жертви. І важливо пам'ятати про те, що цей уривок, він допомагає нам зрозуміти ту важливу річ, яку зробив Христос для нас на хресті. Коли Павло говорить «Всі ви сини света і сини дня», він це має на увазі. Він це має на увазі, що навіть тоді, коли християни згрішають, навіть тоді, коли вони впадають в пристрасті, коли вони впадають в нечистоту, в розпусту, навіть тоді, за благодаттю нашого Господа, вони залишаються дітьми світла, синами світла. Тому що Христос, коли помирав на хресті, Бог взяв наші гріхи і поклав на нього. І поклав на нього для того, щоб очистити нас, для того, щоб виправдати нас. Тому кожного разу, коли християнин згрішає, ми маємо можливість приходити до Бога як ті, хто виправдані Христом, як ті, хто прощені Христом, і шукати в ньому спасіння. Ми, як грішники, ми залежимо від Христа. Ми залежимо від Його досконалості, залежимо від Його жертви. Ми ніколи б не могли стати дітьми світла, навіть би, якби ми все своє життя присвятили святості. Лише жертва Христа робить нас такими. І тому, коли ми приходимо до Христа, ми повинні зрозуміти про те, що залишити гріх, залишити гріховне життя ми не можемо без нього. Християнин не може залишити нечистоту, християнин не може залишити розпусту, християнин не може залишити життя з жагою задоволень, доки не знайде задоволення в святості Божого Сина, в святості того шляху, яким ішов Божий Син. І апостол Павло про це говорить в посланні до римлян, в 6 розділі 19 вірш. Павло пише: «Говорю по рассуждению человеческому, ради немощи плоти вашей. Как предавали вы члены ваши в рабы нечистоте и беззаконию на дела беззаконные, так ныне представьте члены ваши в рабы праведности на дела святые». Дивіться, в Ісусі Христі ми маємо велику благодать. Ми маємо можливість, дивлячись на Христа, на Його життя, на Його голгофську смерть, бачити в Сині Божому радість святого життя. Він радів з того, що він може жити, виконуючи Божу волю, і він знаходив в цьому насолоду. І тому, коли християнин бажає звільнитися від нечистоти, від порока, від гріха, ми повинні зрозуміти, що це можливо лише тоді, коли ми, відкидаючи гріховні діла, присвятимо своє життя святості, присвятимо своє життя слідуванню за Христом, присвятимо своє життя тому, щоб знайти радість святого життя, як цю радість знаходив Христос, живучи в цьому світі. І для того Він прийшов. Голгофська жертва дає християнину відчуття гріховності, дає християнину бажання і силу жити святим життям. І ми потребуємо в тому, щоб вклонятися Христу, для того, щоб ми могли так само, як наші тіла ми віддавали нечистоті, так само віддавати наші тіла святості. Подивіться, як грішник віддає своє тіло, своє життя нечистоті. З радістю. Він знаходив в гріху радість. Так само за Божою благодаті, за Божим задумом ми через Христа можемо не просто жити святим життям, а жити святим життям, тому що це буде нашою радістю. Христос на хресті був занурений у цілковиту пітьму. Коли наші гріхи були покладені на нього, тьма була такою, що вона навіть стала фізичною. І Христос пережив скорботи в цій пітьмі, для того, щоб кожен із нас міг звільнятися від діл тьми і з радістю жити для Христа. В цьому Божий задум. Божий задум в тому, щоб я жив святим життям і знаходив в цьому житті велику-велику радість. Тож давайте сьогоднішній день ми присвятимо тому, щоб вклонятись Христу, який жив святим життям і помер для того, щоб ми мали це святе життя, мали радість святого життя, і через це прославився наш Господь. Амінь.